На себя чуть-чуть.
Обращай внимание, пожалуйста, на
Есть.
Раз,
Два, три.
Ну, тут, наверное, вход был.
Не, этот, сразу нашли. Сразу, я так не понял, с краю.
Мне позвонили с этого села, здесь папа рядом жил. Позвонили, кум позвонил, сказал, что папа находился внутри здания, и он не берет трубку. Я сразу сел, я с Чугуева прилетел сюда. Ну, тут что увидел, как бы машина папы внутри телефона его. Он был старостой здесь, его позвали на поминки, здесь проходили поминки. Вот все, что вижу. Сказали, что 16 еще нераспознанных тел, я тут почти с самого начала. Тело не узнал, но многие тел сложно определить, кто ДНК сдал. Теперь будем ждать ответа. Ну, отец один, потому эмоции, я не знаю, какие могут быть эмоции, когда ты узнаешь о близком человеке такое.
Я як приїхав, я сразу на трупи пішов розбирати, куди виносити трупи. Скільки проїхали, вже час не замічав. Ну, на прильоти виїжджали, ну, масово. Скільки, не знаю, чоловік загинуло, такого не було пару разів. Які у вас емоції, як дивишся на трупи? Ну, тут <laughs> в двох словах і все.
Росіяни завдали ракетного удару по цивільному об'єкту. Це було кафе в селі Гроза Куп'янської територіальної громади, поблизу села Шевченкове. В цьому місці місцеві мешканці зібралися для того, щоб проводити в останній путь свого односельчанина. І в цей час, коли вони були в одному місці в один час, ворог ракетою «Іскандер», за попередніми даними, наніс цього удару, і в результаті цього Майже всі люди, які тут знаходилися, загинули. Багато тіл понівечено, і нам дуже важко встановити навіть з родичами, хто саме це є. Серед 51 загиблого ми станом на сьогодні, на цю хвилину, ідентифікували 35 людей. Всі ці тіла ми перевозимо до моргу для проведення судово-медичної експертизи. Ми зареєстрували кримінальне провадження з кваліфікацією порушення законів і звичаїв війни і розслідуємо їх слідчими слідчого управління, саме воєнний відділ, профільний відділ займається цим. Це жахлива, трагічна історія. Це, можна сказати, найбільша кількість жертв одночасно, коли загинули люди в одному місці від одного ракетного удару. І це, безумовно, терористичний акт, це порушення законів звичаїв війни, і переконаний, що зібраних доказів буде достатньо, щоб притягнути винних російських військових, які завдали цей терористичний удар, до кримінальної відповідальності. Ми над цим працюємо, і я переконаний, що зло буде покарано.
Вроде поїхали. Там в самом начале там стоял.
Ага. Ми зараз фіксуємо ті предмети, які були виявлені на місці під час розбору завалів. Як ви бачили, проведено огляд і вилучено тіла людей, направлено до моргу, і вилучено мобільні телефони, і особисті речі, і документи,
Отдельно кошельки сфоткаю, а потом отдельно.
Да.
які, ймовірно, належать цим чи іншим особам. Вони вилучаються, після чого додатково будуть проводитися слідчі дії з метою прив'язки, ідентифікації цих документів і предметів до конкретних осіб.
Ідентифікація.
Подальшої передачі родичам, ну і інших слідчих дій.
Не, я найти.
Shouldn't that man just saying one word to everybody?